Близько 8 тисяч івано-франківських дітей досі ходять до школи, щоправда, не на уроки, а просто відпочивати. У всіх навчальних закладах міста працюють пришкільні табори. Загальноосвітня школа номер 10 нині має назву «Табір Сонечко». Тут шкільні класи перетворилися в різноманітні гуртки та спортивні секції. А вчителі залюбки виконують ролі виховників. Саме така невимушена атмосфера, кажуть освітяни, неабияк зближує учнів та вчителів.
Для вчителів, звичайно, що це є більш таке вже спілкування особисте з кожною дитиною. Ми бачимо їхні вподобання, бачимо їхні мрії, бачимо їхні захоплення. І нам цікаво, і ми ближче до дітей якось знайомимося з ними, ближче дізнаємося про їхній світ, дитячий світ.
У пришкільних таборах міста для дітей організоване вітамінізоване харчування. Для цього з міського бюджету на одну дитину початкових класів виділяється 2 гривні 50 копійок. Ще 3,50 доплачують батьки. Дітям пільгових категорій обіди безкоштовні. Після смачного застілля хлопці та дівчата поспішають на шкільне подвір'я. Тут на них чекають різноманітні забави та естафети.
Мені найбільше подобається в таборі, що ми ходимо на всякі екскурсії, ходимо гратися в такі місця, де ми ще не бували. І ми в таборі дізнаємося всього нового, що ми ще не знаємо.
Ми гуляємо дуже багато, що ми малюємо, граємося. Деколи проводимо якісь естафети. Мені подобається, що я познайомилася з новими дітьми в таборі.
Пришкільні табори діятимуть до кінця червня, а от на липень та серпень освітяни організовують відпочинок за місцем проживання. Цьогоріч у різних мікрорайонах міста для дітей та юнацтва працюватиме 14 клубів.
За нашими даними, в місті Івано-Франківську впродовж літа взагалі не покидають місто орієнтовно в липні 7 тисяч дітей. І в серпні навіть збільшується ця цифра, тому що вже повертаються ті, які десь відпочивали. Але оця стандартна цифра 7 тисяч дітей ми спостерігаємо, фіксуємо кожного літа в середньому з 22 тисяч школярів, тобто третина.
Загалом літнє оздоровлення івано-франківських дітей коштує міському бюджету 380 тисяч гривень.